38-річного жителя Запоріжжя було викрито співробітниками відділу поліції № 5 Запорізького районного управління спільно з управлінням Служби безпеки України в Запорізькій області. Мешканець Запоріжжя збирав розвіддані, дислокацію, переміщення та озброєння Збройних сил України на південному напрямку. Одержану інформацію зловмисник передавав телефоном своєму куратору з Росії, надаючи йому фото з позначками об'єктів на електронних картах. Під час обшуку вилучений мобільний телефон, який чоловік використовував для комунікації з російським координатором. Посібника передано до УСБУ Запорізької області та затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі йому повідомлено про підозру за частиною 2 статті 114 прим. 2 несанкціоноване поширення інформації про розміщення Збройних сил України, вчинене в умовах воєнного стану Кримінального кодексу України та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Там, где была военная техника, грады, и передавал на российский номер Лене Смолиной.
З якою метою ви це робили?
Не люблю Украину.
Лише за минулу добу до поліції надійшло 30 повідомлень про руйнування житлових будинків, об'єктів інфраструктури в результаті ворожих обстрілів. Будемо дуже вдячні громадянам за активне сприяння у виявленні осіб, які можуть бути причетні до здійснення діяльності в інтересах країни-агресора. У разі отримання вами будь-якої корисної інформації, інформуйте територіальні підрозділи поліції у зручний для вас спосіб або ж телефонуйте на спецлінію 102.